О! Звідки? Ти можеш показатися? А, я тебе бачу. Почувай. Це цікаво, бо я змінив налаштування, і з цим управлінням я ще не грав. У минулому відео я казав, що піду у долину зі снайпою, але зараз я звикну трошки до управління, одну катку на фермі і можна. Що, в мене ще молік не летить? Да. 71 тисяча. Так, друзі, зона блокади. Погнали на долину, там у мене багато квестів. Перша гра у цьому режимі. У цю гру граю дуже зосередженим, тому її, напевно, прикольно стрімити. Угу, піпець задроти. Один взагалі без шолома грає. Може, треба їх триматися. 30, 30, 30. І тут я такий 15-й, добрий день. Два тіпа без шоломів. Зі снайпою дорогою, зі скаром дорогим. Блін, чуваки щось знають. Здрасте. Куди бігти? Осторожно. І вже щось дивляться. Я досі до кнопок не можу звикнути. Ну тут же ж, я так розумію, і у ботів має бути краще лут.
Опа. Блін, ну чуваки, чого ви так шифруєтесь? У нас тип тупий ігроман залип. Чуваки, з вами, звісно, весело, але я пішов. Я ж ботів поформлю. Ого, скільки їх. Розмістити пакет у локації. У мене є цей пакет? Розмістити пакет. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Я навіть не знаю, я зможу їх тут побачити чи ні.
Що? О, як це? Я його нокнув. Тут є селфік! Я не знав, друзі, що тут є селфік. Уявіть. Так і заходжу вже його полутати і, типа, піпець. Чесно, для мене це дуже велика <laughs> несподіванка. Офігеть. Селфік у грі є. Кайф. А як він виглядає? Скільки він коштує? Це, до речі, моя перша смерть. А я 15 рівень.
Don't be discouraged by failure.
Ну, я думаю, ця репліка <laughs> як доказ, що це моя перша смерть. Let's go, друзі, на ферму. Я ображений, заряджений і хочу надолужити втрачене. О! Звідки? Ти можеш показатися? А, я тебе бачу. Що ти? Я Call of Duty. У. Взяв мені ногу поцарапав, ну. А, так я ж без навушників. Берем. Блін, чувак, з тебе насправді ніякого сенсу немає. Слухай, як ти так відлетів, якщо в тебе така крута броня, ну? Боже, що це за диверсанти були?
Йоп! Поняв? Це щось на задротську. І все, сидять на сраці.
Enemy detected.
І в мене нема гранат. Відпочивай. Це ж був не один. Блін, чувак, якщо ти... Боже, з якими ти патронами граєш? Ти що, на приколі? Піпець, якби я знав, я б навіть не вагався жодної секунди. Ну, щоб влупити його. Ну, добре. Треба й міру знати. Так, де наш вихід? Я гадаю, що це челобот. На що я патрони трачу? Я коли бачу якогось бота, це все. Для мене якийсь тригер. Прикольна лялька. Ех, це не окуп, звичайно. 244 тисячі. Ну, а можливо і окуп. Все ж таки до цих пір мені у цій грі дуже мало динаміки, але вона мене приколює. Тому якщо вам сподобався відео, ставте, будь ласка, лайк, обов'язково підписуйтесь на канал. Планую ще робити відосики з арени, тому що, бачите, в мене тут уже і он кейсик такий собі лежить гарний. Гра дуже подобається. І, напевно, наступні відоси я буду грати блокаду, поки не всру все своє спорядження. Бо треба вчитися на помилках і там перспективніше лут. Тому бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!